Одинички. Що тут моїх одиничок? Одинички, перший варіант у вас буде паж <clears throat> пентаклів. Паж пентаклів — це, можливо, якийсь новий досвід, навчання, якийсь невеличкий подарунок, невеличкі кошти, щось таке матеріальне може бути. Також це карта пажі, це у нас <clears throat> підлітки, діти там, дошкільного до возраста школа, да, там перші начальні, перша школа, да? Не знаю, як зараз називається. Старшокласники, не старшокласники, а та й старшокласники, мабуть, теж, скажімо, учні. Да? Такі у нас. Щось таким пов'язано. В кого таких діточок немає, то я ж вам кажу, щось якесь маленький, маленькі презенти, маленькі, маленькі можливості. Також це щось таке, що ви будете тримати в руках, те, що вам приносить якесь, ну, не знаю, мені щось по такому якомусь, по відчуттю і по енергетиці, таке відчуття, що, знаєте, маленький презент якийсь, несподіваний якийсь такий презент, от по відчуттю. Причина, що це може бути? Можливо, знаєте, в когось може бути якесь, наприклад, обмеження було, неможливо було щось зробити або рухатися, або, наприклад, ваше внутрішнє, да, там якась замкнутость, що ви не могли зробити перший крок. Але нарешті, знаєте, як получите якусь матеріальну чи допомогу, чи якби розрішення, да, якусь бумажку, да, що вам дає право якогось подальшого руху, от якогось такого, ваші дії при цьому, які будуть. Ну, почнеться рух, я ж кажу, якусь важне розрішення, документ, самі собі можете дати, сказати, все, я готовий. Або дійсно якась матеріальна допомога, невеличкі кошти, які вам відкривають дорогу. Да? І результат. А результат чому? Ну, я скажу так, якийсь все одно буде якийсь результат, якийсь, скажімо, в неділю ви не будете нічого робити, якось будете ще аналізувати. Є можливість, є якась дія, що починаєте рухатися, але все одно от якась зупинка. Треба ще, знаєте, ще треба ще якось напористо проаналізувати, ще треба там посовітуватися, ще треба щось, лишній баласт <laughs> повідкидати, щось треба ще все одно проаналізувати. Оце буде такий якийсь день, але день, тому що от все одно мені якийсь іде, воно таке не по енергетиці, що це день якогось невеличкого